Вітаю, шановні студенти! І сьогодні у нас наступна практична робота, тема якої комп'ютерне моделювання фізичних процесів засобами електронного процесора. І так, в прикріпленому файлі практична робота номер 10, він буде отак виглядати. У нас є фізична задача. І так, м'яч було кинуто під кутом альфа, який дорівнює 55 градусів до горизонту, з початковою швидкістю 20 метрів за секунду. Треба визначити, чи влучить м'яч у ціль, яка знаходиться на відстані 39 метрів. І так, я зараз не буду розв'язувати саме фізику, розказувати, але наше завдання за допомогою Google таблиць побудувати модель цієї задачі і того процесу, який відбувається. Спочатку, перед тим, як робити моделювання, треба зробити постановку завдання. І ви бачите, що ми розглядаємо деякі фізичні властивості. І так, нехай тіло мале у порівнянні з землею, яке ми кидаємо, тому його можна вважати матеріальною точкою. Висота тіла змінюється незначно, тому прискорення вільного падіння можна вважати постійною величиною G, яка дорівнює, ви знаєте, 9,8 метрів за секунду в квадраті. І рух по осі ОY можна вважати рівно прискореним. Відомо, що тіло брошене під кутом до горизонту, відомий кут альфа і відома початкова швидкість В0. Отже, після оцього всього розбору можна зробити висновок, що для розв'язання задачі і побудови комп'ютерної моделі ми можемо використовувати формули для рівноприскореного руху, які ви знаєте з курсу фізики. І так, от ці формули, і далі ви бачите скріншот, як буде виглядати ваша модель, тобто побудована модель. І так, якщо ми подивимось, то ви бачите, що ми вписали в комірки початкову швидкість тіла м'яча, кут, під яким він буде бросатися. І далі нам потрібна отака додаткова табличка, в якій ми позначимо час руху цього м'яча. Ви бачите, від 0 секунди до 4 ми взяли. І далі за цими формулами ми розраховуємо відповідні координати x і y цього м'яча. Коли ми розрахуємо ці координати за оцима формулами, ми на основі координати y будуємо графік І ви бачите, що рух тіла, кинутого під кутом, має таку лінію руху, як така парабола. Бачите, от ми тут кидаємо, він летить і падає. І відповідно за цим графіком, за цими даними, ми можемо зробити висновок, чи влучить ціль, тобто цей м'ячик, в ціль, яка знаходиться на відстані 39 метрів. Ну і дійсно, якщо ми подивимось, ми бачимо, що на землю воно впало в 39 координата. Бачите, от тут написано. Отже, висновок, що так, якщо буде така швидкість і такий кут падіння, вибачте, кут кидання цього м'яча, то дійсно за 4 секунди у нас м'ячик влучить в цю ціль, яка знаходиться на відстані 39 метрів. Тобто, отак за допомогою електронних таблиць можна будувати моделі і розв'язувати фізичні задачі. Ну, а тепер давайте перейдемо, відповідно до розв'язання це в електронних таблицях. У вас до завдання прикріплений файл PR10. Я попередньо переписала деякі значення, ви бачите таблички, у вас цей файл буде порожній, тому перед цим, як працювати, будувати модель, вам потрібно от так само, як в мене, оформити табличку і написати початкові значення швидкості, початкове значення кута. Отже, перед тим, як будувати модель, будь ласка, зробіть попередні побудови графіків і введення значень. Хочу нагадати функцію автозаповнення. Зараз я приберу цей час, який ви бачите, делітом, і нагадаю, як дуже швидко ввести час. Перше значення 0, друге значення 0,2, потім ми виділяємо ці два числа, беремо за маркер і протягуємо вниз. І вводиться послідовність часу. Ну, а тепер, коли всі таблички побудовані, давайте будемо вводити відповідні формули. Я їх з вашого конспекту практичної роботи скопіювала сюди, щоб було видно. І давайте будемо вводити першу функцію для знаходження координати х. Нагадую, що будь-яка у нас, зараз більше зроблю, у нас будь-яка формула починається з дорівнює, натискаю дорівнює, Дорівнює. І далі давайте будемо формувати формулу. Формула така. Швидкість руху V0, а це у нас 20, от я клацаю на конкретне значення, треба помножити, це у нас зірочка, на косинус кута альфа. Далі ми використовуємо функцію косинус, тобто потрібно мені перейти на англійську мову, і я от пишу косинус, але коли я написала першу букву С, ви бачите, в мене ця функція вже вийшла, косинус. Але я далі не можу просто так клацнути на 55, тому що косинус, він сприймає значення кута тільки в радіанах. Тому далі, після того, як ввела функцію косинус, мені треба вставити функцію радіан. Вона пишеться отак от R, A. І далі, подивіться, я написала дві перших букви РА, і далі я от бачу, от вона ця функція, мені вже Google таблиці підказують, радіанс. Я її от таким чином обираю, щоб не писати повністю. Далі я повинна вказати радіани якого кута треба порахувати. 55, от, кута альфа. Тепер будьте уважні, нам треба закрити дужечку. Це дужечка, бачите, вона підсвітилась радіанів, а потім закрити дужечку косинуса. От, бачите, воно підсвітилося. Далі за формулу це все треба помножити на час. На час. От у нас час – це 0 секунд. І натискаю клавішу Enter. От у мене який результат. Але, подивіться, після того, як натиснула Enter, мені Google там щось пропонує автоматом заповнити. Я ні в коєму разі цим не погоджуюсь, не натискаю цей прапорець, натискаю «Скасувати», відхилити пропозицію. І так далі. Я починаю заповнювати далі комірки. Але ну, якщо ви деякі за аналогією подумаєте, що вам цю формулу можна скопіювати, отак от сюди взяти, і як ми це робили, скопіювати, ви бачите, що у нас виходить зовсім не те, що треба. Подивіться на приклад, зовсім не те, що потрібно, тому що тут є деякі нюанси. І так, я відміняю те, що я скасовую те, що я скопіювала, і клацаю по цій комірці два рази.
От, для того, щоб знов подивитися формулу. А тепер подивіться, які у нас тут є нюанси. У нас ця формула має постійні величини. Тобто це швидкість F1, от вона, вона незмінна, ця величина, і кут, це незмінна величина. Змінюється у нас тільки час. Так от мені, коли я цю формулу написала, ці комірки F1, F2 треба зафіксувати. Я ставлю саме курсор перед F1 і на клавіатурі натискаю клавішу F4. F4. І так, зараз я покажу, як виглядає. І бачите, які значки показалися. Це означає, що це у нас комірка зафіксувалася. Тобто при копіюванні її значення змінюватись не буде. Це абсолютне покликання. Зараз я вам покажу, як на клавіатурі виглядає ця клавіша F4. Якщо ви працюєте з телефона або не зрозуміли, де знаходиться клавіша F4, то вам просто треба перед F і 1 написати от такі значки доларів, для того, щоб ця адреса зафіксувалася. Так, дивіться, я знайшла клавіатуру, от вам показую клавішу F4, де вона знаходиться, Alt вам не потрібен. От клавіша F4, на яку ви натискаєте. Зараз я це видалю зображення і ще раз двойним кліком, подвійним повертаюсь на цю формулу. От у вас повинні з'явитися такі значки. Ще раз повторюю, якщо ви на телефоні, то ці значки треба написати вручну. Так само у нас незмінна величина постійна – це кут альфа, це комірка F2. Тому я ставлю курсор перед F2 і натискаю клавішу F4, щоб написались такі значки, тобто комірка зафіксувалася і при копіюванні не мінялася. Або напишіть вручну ці значки і натискаємо Enter. Комірку А2, тобто час, ми не фіксуємо, тому що воно повинно у нас значення міняти. І так, натискаю Enter. От ви бачите, значення не помінялось, але після копіювання, подивіться, у нас з'являється значення. Нагадую, для того, щоб у нас в прикладі з вами повинна бути одна цифра після коми, для того, щоб зробити одну цифру після коми, ми натискаємо кнопку «Збільшити, зменшити», от кількість десяткових знаків. От такий у нас результат. Ну і можете підрівняти посередині. І так, перевірте, будь ласка, з скріншотом, от у вас такі самі значення.
Далі, тепер вводимо y. Так само дорівнює. Далі v нульової, тобто клацаю на 20. І я вже знаю, що це у нас константа, тому я натискаю F4 для того, щоб написати фіксацію і далі не повертатися до цього. Далі помножити на синус кута альфа, я пишу синус, от S написала, от в мене синус, обираю. Але кут альфа, ви пам'ятаєте, треба взяти радіан. І так, радіан, написала ра, от радіанс, якого кута альфа, от у нас це значення, знов натискаю F4 або пишу ці значки фіксації, закриваю дужку радіан, от бачите, воно підсвітилось, закриваю дужку синус. Далі це все треба помножити на час, а час в мене 0. Далі мінус дроб. Чисельник поділити на знаменник. Чисельник напишу в дужках, відкриваю дужку. G – це 9,8 помножити на час, а час це в мене 0, я клацаю на комірку А2, в другому тільда степені, закриваю дужку і поділити на 2. Двійка в знаменнику сама, її можна в дужки не брати. От така у нас вийшла формула. Натискаю Enter, і ви бачите, далі воно мені пропонує варіанти. Якщо я повернуся, бачу, що це мені підходить автозаповнення, тому я натискаю так. Якщо у вас такого не вийшло, то ви тоді виділяєте цю комірку, берете за оцей маркер і протягуєте вниз. І потім, не забувайте, треба зробити зменшити кількість знаків і зробити до однієї цифри після коми, як це у нашому прикладі. Подивіться. Тепер не забудьте покрасити кольором і приступаємо до побудови графіка. І так, побудова графіка. Для того, щоб побудувати графік руху, ми виділяємо саме стовпчик з координатою Y, оцю, і обираємо «Вставити діаграма». І от ви вже бачите графік, так, це у нас от є, бачите, варіанти, можна обрати, що діаграми з гладкими лініями або просто лінійна діаграма, ви бачите. Тому от фактично вже лінія побудована, але є деякі моменти, які треба поміняти.
Так, далі нам потрібно зробити деякі налаштування. Ну, по-перше, додати вісь Х. Ви бачите, у нас зараз така вісь Х. Якщо ми подивимось на зразок, то тут у нас є значення координати Х. І так, для цього от, на сторінці налаштування вісь Х, додати вісь Х, ви натискаєте і натискаєте от сюди «Виберіть діапазон даних». І які значення буду підписувати нашу вісь Х? Це координата Х нашої таблиці. Тому я виділяю саме координату Х нашої таблиці і натискаю ОК. От ви бачите, ми побачили підписи. Далі, що тут можна далі зробити в оформленні? Переходжу на оформлення. Стиль діаграми. Так, тут можна нічого не робити. Заголовок. Подивіться, є заголовок рух тіла, кинуто під кутом. Напишете отут, от, ну, ви знаєте, це ми вже робили. Рух тіла. Отак. І воно текст заголовку, от, пишете рух тіла. От воно пишеться, бачите де? Допишете. Далі, ряди даних. Ну, що тут можна зробити? От такі точечки, розмір точечок поставити, бачите? Так, щоб воно було як на зразку. Далі, легенду нам не потрібна, горизонтальна вісь. Так, що тут горизонтальна? Не потрібно. От вертикальна, бачите, не зовсім так. Нам треба мінімальне поставити 0, тому що у нас немає від'ємних, а максимальне поставити 25. Отак, о. Бачите? Далі, ну і сітка, можна поставити проміжні дані, основні позначки. Бачите, тут можна ще теж погратися. Так, все. От у нас вийшла така діаграма. От, і ми бачимо, робимо висновок, що от тіло кинули під кутом, от воно летіло і впало десь на 39 метрів. Тобто задача була яка? Дати відповідь на запитання, чи влучить м'яч у ціль, яка знаходиться на відстані 39 метрів. Відповідь так, влучить. Тобто у вас повинна бути, зараз я зменшу, у вас повинен бути от такий розв'язок. Так, ці формули не потрібно, я їх видаляю. От, у вас повинна бути от така табличка з формулами і побудований такий графік з написаним заголовком.
Після цього ви дочекаєтесь, поки файл збережеться, і здаєте роботу. Якщо ви працюєте з телефону, ну, тоді, якщо деякі налаштування ви графіка не бачите, ну, зробіть, як виходить вже. І так, бажаю успіху і чекаю на ваші роботи.